Як одяг, який ви носите щодня, може сильно псувати вашу фігуру. І я навіть не про типи фігуру чи не підкреслену талію, а про внутрішні процеси, на які впливатиме неправильно підібраний образ. Усім привіт, я Марія, і я в жодному разі не експерт зі стилю. Я тренерка та спеціалістка зі свідомого руху і людина, яка любить дізнаватися більше про наше тіло та підходити до нього не тільки з точки зору фітнесу, а й нашого щоденного життя, дізнаватися, що впливає на наше тіло та як оптимізувати ці процеси. І от одяг – це одна з моїх улюблених тем. Якщо ви дивились інші мої відео на каналі, то ви вже чули, думаю, зрозуміли про це, що я неодноразово постійно про це нагадую, про те, що одяг дуже важливий у різних контекстах. Але сьогодні хочу підсумувати такі важливі правила, щоб у вас була шпаргалочка, що хтось зараз буде оновлювати літній свій гардероб, або якщо ви дивитесь це в якийсь інший період часу, неважливо, ви могли трошки прискіпливіше <laughs> підійти до вибору та обрати щось краще для свого тіла саме зсередини. Ще раз наголошу, що ми тут не говоримо про стиль. Мої особисті образи в людей, які люблять мінімалізм і стриманість в одязі, можуть, мабуть, викликати головний біль, <laughs> але ми не оцінюємо сьогодні одяг з точки зору гарно це чи не гарно, модно чи не модно. Хоча буде такий гарний зсув у модному світі зараз тенденціях, які я бачу по магазинах, які мені дуже подобаються. До нього сьогодні ще дійдемо, бо я піду по магазинах шукати одяг та показувати вам приклади. Отже, давайте поїхали.
Я зараз в Іспанії, тому, звичайно, ми направляємося в Зару і будемо шукати щось там. Спробую показати вам погані приклади і їм гарну альтернативу, яка буде краще.
Я буду розказувати зараз головні правила і потім на те, що не дуже оптимальне, показувати приклади. І ми почнемо з верху вниз, з лямок. Те, що не дуже може бути очевидним, але те, що може викликати у нас біль у плечах, шиї, неприємні відчуття у спині взагалі через компенсації, це лямки, які тоненькі, які впиваються нам у шкіру. Це стосується, по-перше, білизни. У мене є окреме відео про груди на каналі, там є рубрика про бюстгальтери, можете подивитись більше детальніше там про це, але в будь-якому разі важливо, щоб у бюстгальтерах звичайних, у топах спортивних не було лямок, які тиснуть вам у шкіру, які залишають червоні сліди, бо те, це нам викликає перенапруження цієї зони і воно вам не потрібно, от чесно. Туди ж лямки такі, я зараз покажу приклад на відео, коли це топи або купальники на такій, не знаю, як це, ниточці, не застібці, на шиї.
У мене теж є такі пари в гардеробі, але я намагаюся їх носити дуже обмежено через те, що аби груди тримати, тут поправочка, якщо у вас е, такий акурат, акуратний розмір грудей, то, можливо, це на вас так сильно не буде впливати. Але якщо груди такі достатньо важкі, то е, оця лямка на шиї буде їх намагатись підтримувати, і у нас через це може піти голова вперед. Ви можете відчувати взагалі таке напруження по шиї після там цілого дня, проведеного у топі саме от в такій формі. Тому я намагаюся зараз уникати е, такої форми топів, які тримаються на шиї і, як вже сказала, тонких бретельок, які залишають сліди в усьому одязі. І взагалі бретель, знову-таки, якщо це про ліфи, які е, тримають на собі, власне, груди, коли немає підтримки внизу жодної, так, але а все висить на плечах, то це не добре, якщо ми хочемо нормальний кровообіг в цій зоні, не хочемо набряків на обличчя, декольте, зона пахви і хочемо нормально працюючий мозок, нормальне кровопостачання, без болю в шиї, у плечах, то придивіться до цього пункту. Ми йдемо далі до пункту два, спускаємося трошки нижче, і це речі, які стягують мені ребра. Тут теж, теж покажу приклад топу. Він напівкорсетний, і от якщо я дивлюсь з точки зору живота, мене по ньому нічого не турбує, він живіт не сковує. Але він мені стискає ребра, знову таки, через те, що щоб груди взагалі тримались в цьому топі і він не спадав, потрібно таке достатньо жорстке утримання. Тому всі речі взагалі без лямок, вони можуть теж шкодити оцим переутягненням. І все, що вас взагалі буде утягувати сильно в зоні ребер, знову таки до ліфів приглядаємось, до суконь дуже обтягуючих. Я не проти обтягуючих речей, але залежить від матеріалу. Якщо він дуже такий цупкий, міцний і він обтягує вас у ребрах, то він може обмежувати вам нормальний дихальний паттерн. Якщо ви до цього не дуже глибоко дихали взагалі, якщо у вас поверхневе дихання, що дуже притаманно багатьом людям, на жаль, зараз, то такими одягом, постійним себе скованням в зоні ребер ви взагалі не, не будете давати їм нормально розкриватись, діафрагма не буде працювати в повну амплітуду. І теж ті, хто дивляться мої відео, вже знають, чим це загрожує. Якщо коротко пробігтись, то це набряки, це травлення, це тиск, <laughs> це дуже багато функцій, які можуть піти не таким чином, як нам би хотілося цього в тілі, через зажату діафрагму, якій не дають розкриватись. Тому придивіться до корсетів. Е, краще себе в ребрах не утягувати, або щоб це було щось еластичніше. Спускаємося нижче. Знову про утягнення. Це утягнення талії. І моє було здивування, хоча я бачила вже потрошку, я не особливо слідкую за модними тенденціями, але бачила, що багато хто то скаржиться, то радіє, тому що повертається низька посадка. От я з тих людей, які радіють, тому що повертається низька посадка. І я навіть в магазині не могла знайти особливо якихось спідниць, спідниць так і не знайшла, на високій талії.
І це мене дуже радує, бо висока талія, утягуюча ремені, нам знову-таки заважають нормально дихати, ослаблюють м'язи живота, вам постійно доводиться його підтягувати, тримати в тонусі, перерізає нас просто навпіл, не дає е, нормальному обміну, нормальному руху в черевній грудній порожнині. Тому, якщо ви не хочете випираючий живіт, набряки, проблеми знову-таки з диханням і все витікаючи з цього, проблеми з травленням, до речі, я це помітила ще колись в підлітковому віці, коли худла і одягала на себе спеціально корсети для талії і пояси, помічала, що мені стає гірше з травленням, і тоді я додумалася до цього пов'язати, перестала так робити, а зараз розумію, чому це так. Тому, будь ласочка, по можливості не обтягуємо себе, особливо, якщо ви багато сидите і обираєте собі образ в офіс, обирайте або не штани, якщо вам не підходить низька посадка, типу візьміть якусь блузу, яка буде закривати ваш живіт, і ви зможете обрати щось низьке. Візьміть сукню, візьміть хоча б легший матеріал. Покажу приклади, де зараз бачила багато штанів, які в цілому можна носити на високій посадці, але матеріал дуже гнучкий, там не впиваючася така резинка, і вона не буде так шкодити. Але будь-які брюки перевіряйте, вони можуть бути вам окей стоячи, але сидячи в них краще не перебувати довгий час. І взагалі, якщо є вибір не обтягувати собі талію, не обтягуємо собі талію, тому я дуже рада поверненню низької посадки. У мене вже майже весь гардероб повністю переведений на низьку посадку. Або я обираю речі, якщо вони на високій, на розмір більше, якщо дуже хочеться і дуже треба. Спускаємося ще нижче від утягування. Але я думаю, ви зрозуміли головний принцип, що взагалі бажано, щоб ніде вас одяг не утягував. Якщо у вас буде щось дуже таке цупке в плечах, і ви не зможете нормально рухати руками, це теж створить свої компенсації. Якщо у вас будь-що <laughs> викликає сліди після носіння, то краще передивитись. Або взяти розмір більше, або передивитись знову-таки до моделі. Не висока талія, а низька талія буде просто супер. Не корсет, а якийсь вільніший топ. Думаю, з тим різноманіттям одягу, який зараз є, ви точно знайдете щось, що вам буде подобатись. Ідемо далі, трошки нижче ще спускаємося, але це буде стосуватись і суконь, але здебільшого говорю про спідниці, мабуть, про те, що вузькі спідниці можуть нам обмежувати нормальний крок. І от обмеження нормального кроку, коли нам через наш одяг, або якщо це вузькі спідниці, вузькі е, сукні, і нам доводиться так сіменіть ножками дуже. Чи це ось вважається жіночною походкою, <laughs> коли вона тако дуже маленькими кроками йде, легенька, але насправді це некоректний паттерн кроку. Або якщо це щось дуже коротке, і вам в ньому насправді не дуже зручно морально, і ви постійно його хочете поправити, і це теж обмежує ваш крок. Або вам доводиться робити мілкий крок, щоб ця юбка не задралась дуже високо. От до цього теж придивіться.
Через спотворення паттерну кроку ми даємо і більше навантаження взагалі від стоп на всю-всю-всю зону. У мене є окреме відео, наприклад, про ноги, по внутрішню частину стегна. І там казала, що у нас може бути дрябла внутрішня частина стегна, бо там ослаблі м'язи, саме через те, що ми носимо щось вузьке, у нас малесенький крок, і е, м'язи, які мають стабілізувати таз під час ходи, це якраз наша внутрішня частина стегна, яку багато жінок вважають проблемною. Вона може бути проблемною, бо м'язи не можуть стабілізувати таз, який не рухається <laughs> при цій ході, так? Бо крок має бути нормальним по величині, у нас має відбуватись рухливість і на зоні тазу, так і в зоні вище грудного відділу рук. Якщо ми з будь-якого боку це спотворюємо, навантаження на суглоби інше зростає, у нас можуть боліти коліна поперек після прогулянок і так далі, набрякати ноги після прогулянок, якщо у нас немає проблем, так, по системам, які можуть викликати набряк, якщо з нирками все окей, з серцем все окей, а по ногах, то придивіться до свого одягу, або, можливо, ви просто ходите <laughs> дуже маленькими кроками. Звичайно, взуття буде дуже багато впливати на одяг, але про взуття хочу записати якесь окреме відео, бо це така велика тема, що не хочу її сюди е, приплутувати. Тому е, от вузький одяг – це таке не дуже очевидно. Я до цього не одразу дійшла, але е, все, що вам хочеться постійно поправляти, і все, що вузьке не дає вам зробити нормальний крок, буде не дуже добре впливати на наше тіло власне. Е, і взагалі, до речі, не сказала про речі, які хочеться поправляти. Це стосується не тільки вузьких речей, так, в усіх е, сенсах, а просто речі, або в яких вам дискомфортно, якщо ви одягаєте е, сукню, яка вас е, облягає, так? Але при цьому ви ще не до кінця задоволені своїм тілом, і ви будете намагатись втягувати цей живіт, то животу стане гірше і він буде ослаблятись. Тому або ви пропрацьовуєте це питання, приймаєте своє тіло, починаєте, можливо, працювати якось так від руху, від мене багато є відео про живіт, <laughs> подивіться, часто це не жир, постійно про це кажу. Або, правда, там худнете, тра-та-та, щоб ваше тіло вас влаштовувало, хто як хоче, працює, і носите ці сукні, і не втягуєте живіт, і все супер. Або не носите такі сукні, якщо наразі ви не готові це пропрацьовувати, бо це правда ваш біль, розумію, не буду вам казати, що всі приймайте своє тіло, думаю, всі це чують, але по собі знаю, що якщо це не так, то навряд чи мої слова якось вам відгукнуться. Тому просто не обирайте такий одяг, в якому вам дискомфортно. От я не люблю короткі спідниці, я люблю свої ноги, але я не люблю короткі спідниці. Мені в них дискомфортно, я люблю максі. І коли я одягаю щось коротке, я розумію, що мені постійно хочеться його кудись поправити. І це псує мені ходу і мою поставу, бо хочеться зжатися, і щоб тебе менше хтось бачив. Так, взагалі, одяг, який нам дискомфортний, буде нас змушувати скруглювати свою поставу, якось ховатись, щоб нас люди не побачили. Тому нам дуже потрібно брати одяг, в якому нам буде комфортно. Так? Це і по тканинам, і по кольорам, і по формі. І щоб нічого ніде не потрібно було постійно кожні три хвилини поправляти, бо це перенапруження плечей, трапецій, головні болі, крива постава і так далі. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. І повторю вам для пам'ятки, що важливого. Нічого ніде не затискає, особливо тонкі лямки, придивіться до бретельок, те, що тримається на шиї. Так, з неочевидного. Далі те, що взагалі без бретельок його потрібно постійно підтримувати, і воно може ребра стискати, взагалі будь-який одяг, який стискає ребра, корсетоподібні оці всі штуки. Висока талія, особливо жорстка, особливо якщо ви багато сидите, яка перерізає вас навпіл і залишає потім такі сліди. Вузькі речі, в яких ви можете змінити свій паттерн кроку, і просто незручні для вас речі, в яких вам доводиться щось втягувати, якось кудись стояти, постійно поправляти і відчувати себе незручно, хотіти сховатися взагалі від людства. Це все, що мені хотілося сказати по одягу. Сподіваюся, це буде для вас такою невеликою шпаргалкою до того, там, якщо ви слідкуєте за модними тенденціями, щоб це було доповненням, і ви обирали те, що вашому тілу не буде заважати відчувати себе комфортно, і у вас все буде супер, не буде набряків, буде класне дихання, якщо ви з ним ще будете <laughs> пропрацьовуватись окремо. Тут же хотіла сказати на правах реклами у своєму каналі, що я діюча тренерка, і я проводжу не тільки лекції про якісь побутові речі, а й тренування, і вчу людей керувати своїм тілом, вчу дихати, ходити, і, і силові тренування ми теж, власне, проводимо. Тому, якщо б ви хотіли позайматися зі свідомим підходом до свого тіла комплексно, враховуючи всі усі нюанси і взаємозв'язки, то зі мною можна позайматися у різних варіантах. У нас є і групи онлайн, коли ми наживо в невеликій групі займаємося, і курси у записі. Зараз є курс, який присвячений корекції постави конкретно, бо від постави залежить все, я постійно про це кажу. І персональна робота. Усі переліки, що коли буде, куди можна долучитись, ви можете побачити в описі у відео. Там же є інші мої соцмережі, якщо вам цікаво послідкувати за іншим корисним матеріалом, який я викладаю. А також буду дуже рада вашим коментарям під цим відео. Можливо, у вас є якісь інсайти про одяг, який ви ловили і розуміли, що ага, от це може там впливати мені на набряки, не знаю, щось таке, можливо, по взуттю, або просто буду рада вашій підтримці, бо хочеться просувати такий контент, якого я дуже мало знаходжу на українському інфопросторі, тому створюю свій, <laughs> щоб він просувався. Дуже дякую за те, що подивились це. До зустрічі у нових відео.